Основними завданнями Національної поліції є реалізація державної політики у сфері забезпечення охорони прав і свободи людини, інтересів суспільства і держави, протидії злочинності, підтримки громадської безпеки і порядку.
Не так давно українських правоохоронців стали називати новою поліцією. Який авторитет завоювали серед громадян України новоявлені копи, вирішили дослідити у Рівненському державному гуманітарному університеті.
Запитували, що саме, чому саме ви довіряєте поліції. Вашій увазі пропонується лише невеличка вибірка з того всього, що нам говорили респонденти, яким рівнем довіри вони користуються, чому вони довіряють цій поліції. Ось, наприклад, бо зменшилась кількість корупціонерів. Тобто людина безпосередньо яким чином це споглядає. Ну, це їхні, наголошую, що ті відповіді, які ви зараз бачите, вони є суб'єктивними. Це є прямолінійні слова респондентів, як вони їх назвали. Ну, бо працюють, бо вірю в зміни на краще, бо бачу ефективні реформи, бо реформа була дієвою, ну і тому схоже питання, як ви можете ознайомитися.
На запитання, як ви довіряєте поліції, опитувані найчастіше відповідають неоднозначно. Це через те, впевнені організатори дослідження, що респондентів опитували не лише у великих містах, але й у найвіддаленіших куточках області.
Про довіру до патрульної поліції ми задавали всім респондентам на всій території області. В свою чергу зауважу, що патрульна поліція діє тільки в місті Рівному та на дорозі Київ-Чоп, так? Тобто формувати думку про рівень патрульної поліції в решті населених пунктах громадяни могли лише за допомогою засобів масової інформації. Або тих, що вони бачили, чули, або інакше.
Втім, опитування показало, що нова поліція таки завоювала значно більшу народну любов, аніж міліціонери.
В свою чергу також хотілося б відзначити, що набагато зріс рівень довіри на сьогоднішній день, порівнюючи з міліцією та поліцією, патрульною поліцією. Якщо до міліції, та яка існувала до реформи, рівень довіри складав 3,7%, то на сьогоднішній день рівень довіри просто до поліції 11,28, до патрульної 9,91. Чому така різниця в цих невеличких відсотках, я знову ж таки поясню тим, що не кругом є патрульна поліція.
Самі правоохоронці запевняють, що довіра людей для них не пусті слова.
Набагато простіше і легше працювати тоді, коли рівень довіри чуть-чуть повишається. Тоді люди вірять в те, що коли вони допомагають для поліції зробити ту чи іншу справу, що вона досягне свого логічного завершення. Ми з цим стикнулися в п'ятницю, коли затримували угонщиків.
Ну, от і все. Ніхто нам не відмовив ні в літаку, ні в там, безпілотнику і так далі.
Окрім поліції, освітяни дослідили і ставлення людей до прокуратури, армії та інших установ. Результатами опитування поділилися із поліцейським психологом для того, аби правоохоронці краще розуміли, чого хочуть від них громадяни України. Інфографіка показує, що довіра до нової поліції зростає з кожним днем. Правда це чи ні, краще дізнатись у самих рівнян, ніж дивитись холодну статистику.
Довіряю на відсотків 70 на сьогодні. Тому що були випадки, коли я на власному життєвому досвіді розумію, що відношення інше, не таке, як раніше. Але, на жаль, залишились представники із колишньої влади, і знову ж таки на особистому досвіді побачила, що не все змінюється.
Новій поліції я довіряю десь процентів 30.
А чому так?
Ну, тому що ще є багато в них проблем, дуже великих.
Довіряю. Поліція старається дивитись за порядком і таке, навіть не знаю.
Я, наприклад, думаю, що нічого не змінилося. Яка в нас була міліція, така в нас залишилась. Ну, вони проблеми залишились взагалі те саме, ще поки що на даний час. Може, з часом щось зміниться. Ну, я вам не розкажу зараз, які проблеми, але ж по відношенню до простого народу ніякого відношення поліції не помінялося. Ми як не довіряли міліції, так і поліції не довіряємо.
Ну, вроді нормально, якщо так брати. По оцінках, по тому, що говорять по телебаченню. Я думаю, що довіряю, так.
В Україні, де поліцейський вбив людину, це вже довіра погіршилась.
Ну, довіряю. В перший день, як вони стали <clears throat> діяти, оказалося, що ми неправильно припаркувалися, ну, дуже спішили. То вони нам пробачили і попередили. <laughs> То я була дуже вдячна їм.
Минув рік часу з того, як в Україні з'явилась нова поліція. Хтось на 30%, хтось на 70% довіряє копам. Будемо сподіватися, що поліція своєю роботою і надалі підвищуватиме рівень довіри громадян. Влад Пірязєв, Іван Комар. У ритмі подій.